Вітаю вас! Презентація на тему «Прийоми активізації мовленнєвої активності дітей дошкільного віку». Що таке мовленнєва активність? Це здатність дитини висловлювати свої думки, почуття та бажання, використання мови для спілкування з оточуючими, розвиток мовлення через різноманітні види діяльності. Чому важливо розвивати мовленнєву активність? Покращення процесів, розвиток соціальних навичок, підготовка до успішного навчання в школі. Що таке методи розвитку зв'язного мовлення у дітей дошкільного віку? Це вміння дитини висловлювати чітко свої думки, послідовно та логічно. Розвиток цієї навички є важливим етапом у дошкільному віці, оскільки він впливає на успішність подальшого навчання. Чому важливо розвивати зв'язне мовлення? Зв'язне мовлення необхідно для успішного навчання в школі, особливо для таких предметів, як українська мова та читання. Складаючи розповіді, дитина вчиться аналізувати інформацію, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки та узагальнювати. Вміння чітко висловлювати свої думки допомагає дитині будувати міцні соціальні зв'язки. Ефективні методи розвитку зв'язного мовлення. Опис однієї картинки. Спочатку пропонуємо описати одну картинку, а потім цілу серію. Запропонувати дитині скласти історію за картинками. Перекази невеликих текстів. Спочатку пропонуємо дитині переказати короткі тексти, поступово ускладнюючи завдання. Переказ казок. Читайте дитині казки і просіть її переказати їх своїми словами. Складання оповідань – це описи предметів. Пропонуємо дитині описати улюблену іграшку, тваринку тощо. Описи явищ природи. Запропонуємо дитині описати дощ, сніг, вітер.
Вигадування історії. Запропонувати дитині вигадати історію про улюблену іграшку або про себе. Дидактичні ігри лото. Гра в лото допомагає розвивати увагу, пам'ять та словниковий запас. Доміно. Доміно з картинками або словами сприяє розвитку логічного мислення та зв'язного мовлення. Пазли. Збирання пазлів розвиває дрібну моторику, просторове мислення та увагу. Театралізовані ігри. Інсценування казок. Рольові ігри допомагають дитині освоїти різні соціальні ролі та розвинути вміння спілкуватися. Бесіда про повсякденні справи. Прочитані книжки допомагають дитині формулювати свої думки. Запитання та відповіді. Задавайте дитині запитання, що вимагають розгорнутих відповідей. Створіть мовленнєве середовище. Читайте дитині книжки, спілкуйтеся з нею, обговорюйте різні теми, підтримуйте інтереси дитини. Обговорюйте з дитиною те, що її цікавить. Будьте терплячими, не поспішайте, давайте дитині час подумати. Хваліть дитину. Позитивна оцінка стимулює подальший розвиток мовлення. Пам'ятайте, що розвиток зв'язного мовлення – це тривалий процес, який вимагає систематичної роботи. Застосовуючи різноманітні методи і прийоми, ви допоможете дитині стати впевненим і комунікабельним. Дякую за увагу!